Коротше, в кожного своя кухня. А тут уже гранула, до речі, вже ледь тепла така вже. Каже, і ти мені тепер не потрібна. Представляєте? Тож сіяла, помагала вистеляти там все. А тепер сам виробив, засипав, виробив, засипав. Клас. Апарат готовий.
Там може він ще не повністю розкрився. Не дуже він гарячий.
Та ще ж, може, не розігрівся.
Ну, сипе, диви. Ладно, трохи прикриємо. Ну, гранула ще не, не гаряча. Ну,
І так, вітаю, друзі та підписники. Зараз такий сюжет невеликий. Гранулятор ТУГАЯ у нас. І сьогодні ми робимо гранулу для птиці. Так як е, поки у нас був Ротекс сто, ми виявили, що птиці ну сумасшедшо класно їдять гранулу. Ми туди намішували макуху, висівку, кукурудзу, пшеницю і змітали вони на льоту. Е, тим самим, що ми кидаємо слідом зерно, вони його навіть не чіпають. От, тому ми вирішили на цьому грануляторі спробувати зробити курям гранулу і качкам. Ну і доробили ми ще отаку сіточку, щоб все-таки е, зразу частина в нас відсіювалася. Так що зразу і змішується, і змішуємо ми тридцять п'ять кілограм.
тридцять.
А, тридцять, ага, тридцять кілограм, хоча чоловік мішав в бетономішалці і тридцять п'ять. І запускаємо, зараз розігрівається наш гранулятор ТУГАЯ.
Ну, ще гранула не гаряча. Ну, гранула сипе.
І от як летить куряча, птича, да? Птича гранула.
Ну, тут десь півтора відсотка сіна.
От прям вообще.
Так це півтора відсотка.
Трошки сіна добавив, да?
Так це, це он п'ятнадцять.
Скільки тут у нас ампераж, да, зараз подивимось.
Ампераж. Кіло максимум.
Все, на все шістнадцять зараз, да, п'ятнадцять-шістнадцять. Тобто він ще не розігрівся, ще, як то кажуть, ще не вповну.
Це він е, працює три хвилини.
Ну і ще ж і шибери ще не повністю відкрили навіть, тому що він хай ще розігрівається.
Гранула така, вообще, еле-еле тепла поки.
Батько, чого його трохи? Не дивився.
Угу, шикарно. Котячий лоточок, да.
А гранула пахне, не пахне, понюхай.
Звісно ж, пахне. Я думаю, птиця буде в захваті.
Ще, ну, ще один розігріваю. Бога методом научного типу. Ну так вона гаряча.
Да, вона гаряча ж, звісно. Так, саму зерносуміш зволожував чоловік. Отак, методом тика, скоріше. Ну і поки це буде в нас догранулюватися зараз, і засипає вже нову порцію наважену. І поки це доробиться, нова намішається. От такий процес. Ну і що я скажу, і цей раз ми не будемо його,
Коротше, я почав до тринадцять сорок. Подивимося, наскільки воно без великої нагрузки.
не будемо ми його цей раз вистеляти на покривало. І покажемо, як же ж оце все діло награнульоване буде у нас охолоджуватися. Апарат готовий. Я впевнена, що вам цікаво, як він буде працювати. Я впевнена, що багатьом будуть цікаві заміри. Е, я хочу подивитися на вашу активність, тому що е, я чекаю від вас коментарів, звісно, підписок, лайків. Побачите, якщо дійсно активність буде класна, то я обов'язково вам покажу, як зробити, ну, принаймні, заміри. Заміри, якщо тут які тут нюанси ми внесли е, в наш охолоджувач. І якщо місцеві, то навіть залишу номер, е, контакти людини, яка нам це все зварила до кучі, отам все повирізав, ну а ми вже його пофарбували, от довели до такої краси. Так що чекаю вашої активності, друзі та підписники мого каналу.
А людину ми уговорили робити на замовлення.
Да.
Тільки ціну сказати не можемо.
А скільки він візьме за це все діло, то вже потрібно домовлятися, тому що це наш, скажімо так, родич практично. От, тому зробив нам як для родичів, відповідно. І ми багато матеріалів йому дали. У нас вже було заготовлено, придбано. Ну, про це давайте вже в іншому сюжеті. А сьогодні в нас гранула птиці. От так вона летить, моща вообще.
Кому цікаво, я обов'язково ж також залишу контакти Миколи Тугая, який займається виготовленням от таких апаратів. Я читала дуже багато відгуків, всі задоволені, хто придбав такі апарати. Є і на двохсоту матрицю, у нас на сто шістдесяту матрицю.
І все. Добрався.
Що, догрався?
Да. Все прибило. А! Огонь!
Ого! Ого, дме!
Фу, пар! Залізь туди. Парує таке, що
Я що зробила чоловіку каку, взяла, забула і включила ще й стиральну машинку на додачу. Тепер що оце?
тепер розбирай.
Вибирай.
Засікання в сраку.
Так, ну що, продовжимо. Каку, звісно, я зробила погано, але зараз все виберемо і далі продовжимо. А тут дме, йо-майо. Ого, дме. Ручка яка, бачили? О, йо-майо, вообще. Краса. дев'ятнадцять, вісімнадцять.
Це буде оптимально.
Ну да.
Ще й напруга.
Угу. Да, сто дев'яносто чотири напруга. Трохи напруга впала, тому да, це саме оптимально поки що. Тобто навіщо шибер? Бачили, щоб регулювати ампераж.
А тепер ми й засічемо, за скільки воно робить. Через те, що тринадцять сорок ми почали гранулірувати. Тут буде сто кілограм. Віднімаємо шість хвилин на Ч П.
Ну да. <laughs> Маленько. Ну і звісно, як, як результат ми покажемо, за скільки ми зробили ці сто кілограм, скільки часу нам для цього знадобилося, щоб зробити сто кілограм птичого корму.
Вона холодна.
Холодна вже? Так тоді вже можеш її висипати.
Ну, а тепер. Налию уклон.
Краса.
Налию уклон.
Уклон малий. Так, а ось і один нюанс. Ну нічого. На наступні отакі от охолоджувачі вже ми цей нюанс зможемо підправити.
Ну, пилюка є, пилюка присутня.
Ну що, поки там чоловік гранулює, у мене тут ось е, зараз закипає, буду зливати першу воду на паштет. Так що в чоловіка одна робота, а в мене інша. Коротше, в кожного своя кухня. А тут уже гранула, до речі, вже ледь тепла така вже. Каже, і ти мені тепер не потрібна. Представляєте? Тож сіяла, помагала вистеляти там все. А тепер сам виробив, засипав, виробив, засипав. Клас. Ну, що я скажу? В чоловіка своя кухня, а в мене там своя. Кожен займається своєю справою, та ще й між тим всім ще й по кусочку це знімаю, бігаю.
Включай.
Віє прям теплом звідси. Ну, охолоджує нормально так.
ОХОЛОДЖУВАЧ доохолоджує гранулу. Отак, майже заповнена. І що в нас по результату грануляції птичого корму вийшло? сто кілограм гранули. Ой, вже аж сюди аж додимає. Бачите, аж пилюка летить, дивіться. В результаті на сто кілограм гранули чоловік потратив час двадцять. От так. І гранула вже ось навіть поверху, вже ледь-ледь тепла взагалі. Ось я руку підсуваю і відчуваю навіть холодний потік повітря. Так що от так чудово вийшло загранулювати птиці корм. Бо їсть вона його шикарно просто. Ми цього, звісно, не робили, якщо чесно, ніколи. Таке от там по каплю буквально пробували, ну, заради цікавості. А це прям загранулювали, щоб було їм смачненьке, з макухою. Тут і висівку додали, кукурудза і пшениця. Ну, та що можна сказати, що сюди влазить точно сто і навіть більше. Десь кіл сто двадцять сюди буде влазити, якщо не більше, да, гранули.
Якщо не більше.
От, ну що, давайте висипемо його.
Ну, як не буду отак поставити, підожди, хочу отак.
А, щоб туди відсів, да, трохи пішов.
Ага.
Ну, то таке поставив запитання, що потрібен більший уклон, або ж оця сіточка на висипному зайва. Ну, тут треба попробувати поекспериментувати, перевірити цю версію, як то кажуть.
Ніхрена воно, звісно. Та ні, ну просіє, ось дивись.
Просіяло, да.
Ну, птичий можна не сіяти.
Ну да, кролям надо.
Птичий то понти. Ага, воно ще ламається.
О, так що от така історія. Кому сподобалось, кому цікава ця тема, лайкоси, підписуємося. Ну і, звісно, дякую за ваші перегляди. Всім миру, здоров'я і добра. Бувайте!